Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Тут такий в мене вже підготовчий процес до завтрашнього дня. І я вирішила на кінець зняти вам тему стерилізації. Так як мої інструменти вже всі почищені, ось ви можете бачити, я розірвала тільки що крафт-пакет, дістала інструменти і буду старатися розказати вам, як відбувається стерилізація у моєму випадку. У мене є ось такий сухожар, ультразвукова мийка, підносик, на якому висушуються інструменти, і дезінфікуючі розчини. Про них я теж згодом вам розкажу. Отже, стерилізація – це насправді така дуже важлива тема. Зараз я трошки закрию двері, бо там паде дощ і він трошки шумить. Як тільки ви взялися працювати з клієнтами, взяли в руки кусачки, це означає, що ви можете порізати людину. А так як ми знаємо, коли ми ріжемо клієнта, появляється кров, а кров це може бути переносчиком різних захворювань, інфекцій, грибків, одним словом, різної зарази. Тому потрібно пам'ятати, що дезінфекція – це дуже важливий етап. Як тільки ви починаєте працювати, у вас цей куток має бути обладнаний. Він не обов'язково мусить відразу бути обладнаний ось таким великим сухожаром. Є маленькі сухожари. Якщо ви, наприклад, там обслуговуєте два клієнта в день, вам цього сухожару абсолютно повністю достатньо. Тобто там поміщається один крафт-пакет, так, щоб він повноцінно пройшов стерилізацію. І все, вам його абсолютно повністю достатньо. Так як я обслуговую набагато більше клієнтів, мені того сухожару мало. Хоча він в мене так само є, зараз я вам його покажу. Ось бачите, це мій вірний друг. Він так в мене знаходиться, тут є шафка така, вона закривається, його не видно. Але він мені пережарив <laughs> колись дуже-дуже багато інструментів. Тому ось такий сухожар, як для майстра-початківця, я можу з легкістю рекомендувати, тільки пам'ятайте, що в нього не можна помістити 10 пакетів і включити на стерилізацію. Тобто буде така гора, він повністю не закривається і ви стерилізуєте. Так не рахується. Поставили один крафт-пакет, ну там на крайняк два, можливо таке, що ви там тоненькі крафт-пакети, вони так само є там з пушером, з фрезами, окремо з ножничками. Може бути таке, що поміститься 2-3 пакетика, але не більше, тому що має бути повноцінна, гарна прожарка цього пакетика, тому що при високій температурі якраз знищуються оці бактерії. Тому ось такий у мене друг, бачите, він зажарився з кожного боку, я його так залишила, стоїть. Ну, всяке буває в житті, не дай Бог, там щось станеться з іншим. Це така як підстраховка, але я вже, мабуть, ну, скільки в мене є той новий, то я цим вже не користуюся. Так що ось. Можете користуватися ось таким, як я тільки що вам показала. Якщо ж ви вже на більшому об'ємі людей, то тоді подумайте про те, щоб збільшити. Це полегшить вам роботу, ви зможете загрузити туди набагато більше крафт-пакетів, запакованих інструментів. Тобто одноразово у вас там буде простерилізовано там 9, можливо, і 12 пакетів. Отже, що в мене тут знаходиться? Головний агрегат. Це ось такий я прикупила собі, він в мене вже десь є 1,5 року. Я дуже-дуже сильно ним задоволена. В нього поміщається по 3, 3, 3, 3, 9 пакетів. Він закривається, тут показує час і показує температуру, при якій температурі він стерилізує. Все, гарно заклала всі пакетики туди, закрила, нажала кнопочку, він собі працює, в кінці він починає пищати. Тобто на ніч залишати його працювати, ця версія відпадає. Тобто він має у вас працювати тоді, коли ви знаходитесь на роботі. По-іншому цей стерилізатор не працює. Наступне, ось у мене така ультразвукова мийка. Так само у мене є резервуар, в якому я замочую інструменти, але в основному в тому резервуарі я замочую інструменти тоді, коли їх потрібно чистити від нагару. У мене вже є одне відео таке на каналі, де я очищала інструменти, так як коли вони жаряться в ось таких пакетиках. Ось цей нагар, він осідає на інструментах. І інструменти починають такою жовтим нагаром покриватися, тому час від часу інструмент потрібно прочищатися, тому що він, негарно виглядає. Хоча він простерилізований, все добре, просто на ньому налипає ось цей нагар, який необхідно почистити. Для того є ось така рідина.
Я нею користуюся, в основному чищу ці інструменти. Ну, як ви могли бачити, мій старий сухожар, я його цим не чистила, у мене не було такого бажання. Отже, є ультразвукова мийка, в ній знаходиться рідина, це вода і ось такий дезінфікуючий розчин. Зараз, зараз я поверну іншою стороною, щоб ви побачили. Сурфаніос. Це ось такий розчин, я ним дуже довго користуюся. Одну банку я вже використала, це вже інша банка. Бачите, тут у нас є такий дозатор. Якщо я на нього сильніше натискаю, оцей резервуар наповнюється. Потім я відкриваю корок і наливаю стільки, скільки мені потрібно. Ця ультразвукова мийка, вона в мене на 2,5 літри води. Тобто, якщо в мене тут знаходиться 2,5 літри води, то я маю сюди набрати 2 літри 450 мл води і 50 мл даного дезінфікуючого розчину. Заливаю, спочатку наливаю воду, заливаю розчин і все. І ось цей розчин, який призначений для дезінфекції інструментів. Тобто цього достатньо. Даним розчином я користуюся тиждень, ну, мінімум тиждень, можливо, навіть і два. Я спостерігаю за водою, за станом води. Якщо ж вода починає змінювати свій колір, якщо на дні дуже багато осаду, тому що так як ультразвукова мийка, вона так бринить, коли вона працює, вона вимиває весь наліт, там, залишки шкіри, тому що може бути таке, ви почистили інструмент, але недостатньо. І це все осідає в воді. Тому, ось як кажу, тиждень, півтора, ну, можливо, там через два я точно очищаю воду, але ось кажу, на тиждень її вистачає 100%. Так, розказую вам, як відбувається сам процес. Отже, я попрацювала з клієнтом, використала інструменти. Цей інструмент чистий, у мене просто немає запасу старого інструменту, я вже все почистила, бачили, у мене тут достерилізувалися останні 4 крафт-пакети, і один із них я тільки що досягнула, щоб вам показати. Я його розірвала, викидаю і, наприклад, в даному випадку я працюю з кусачками і тільки з цією фрезою. Ну і з фрезою, якою я знімаю матеріал, звісно ж.
Після того, коли я попрацювала з клієнтом, я ніяким чином не пропшикую інструменти, просто беру ватний спонжик, на нього можу дезінфектор, яким дезінфікую руки, поверхню стола, пшикаю на ватний спонжик і протираю лезо кусачок. Просто легенько протерла, щоб забрати, тому що може залишитися залишки кутикули, для того, щоб зберегти подовше воду, розчин, щоб його, ну, звісно, є термін дії, який потрібно його замінювати, але чим частіші кусачки ми будемо сюди опускати, тим довше нам буде служити ось ця вода. Протерла, розкриваю кусачки ось таким чином і лезом вверх опускаю в розчин. І так само сюди кидаю насадку. Закриваю кришкою, включаю. У мене тут 180 хвилин і включаю. Вона видає ось такі звуки. Коли перестане працювати, тут я не знаю, воно шумить, чути, не чути. Коли вона перестане працювати, так, виключаємо. Я достаю ось цей друшлячок, так як я його називаю. Ось така сіточка. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Я перевертаю кришечку іншим боком, так як в мене тут умивальника збоку немає, тому мені потрібно йти далі трошки. Я перевертаю кришечку, опускаю сюди ось цей друшлячок і на цьому підносику шурую мити інструменти в ванну. Так, ми перемістилися з вами вже знайомий вам умивальник. Все, включаю кран. У мене є спеціальна щіточка чистити інструменти. І я цією щіточкою гарненько під проточною водою промиваю інструмент. Так, я вже повернулася, тут працюю однією рукою, і мені трохи незручно. Ось, інструмент, як ви бачите, мокрий, гарно промитий. І в мене тут є ось такий підносик. Ставлю сюди, накриваю паперовим рушничком, і інструменти висихають. Все, вони тут сохнуть, потрібно обов'язково їх повністю просушити. Потім я їх упаковую в крафт-пакети і відправляю сюди. Тут вони, зараз, Тут вони стерилізуються 1 годину. І після того, коли вони простерилізувалися, я їх поміщаю в шафку, зараз покажу вам. Ось ми перемістилися з вами сюди, бачите, немає в мене ніякого окремого стерилізаційного там боксу, де я зберігаю інструменти. У мене тут окрема така поличка і все. Ось це набір інструментів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13 простерилізованих інструментів. І тут збоку стоять крафт-пакети, які спокійно собі тут стоять, і я їх потім використовую після того, коли почистила інструменти, упакувала, і тобто ось цей круговорот. Ось таким чином відбувається стерилізація в моєму випадку. Це все відбувається кожного дня, в кінці завершення робочого дня, або буває таке, що інструменти використалися раніше і треба швиденько посеред робочого дня, тобто ми слідкуємо резервуар, тобто ви не подумайте, я не мию кожен раз, там намочила, 180 секунд воно пропрацювало, потім я пішла промивати. Ні. Наприклад, я знаю, що в мене є там 12 інструментів. Я можу собі спокійно заповнювати мийку весь день. Відкриваю кусачки після роботи, поставила, вони собі стоять погружені в цьому розчині. До завершення мого робочого дня. Як тільки я поклала туди останні свої кусачки, хвилин 15-20 вони там стоять. Після цього я включаю сухожар, він пропрацьовує, і тоді я йду мити всі кусачки. Тобто я їх помила, поскладала їх всіх сюди і пішла додому. Так, щоб, наприклад, на наступний день в мене залишився один чистий пакет з інструментами. Я зранку приходжу там на півгодинки швидше, упаковую всі інструменти, які мене чекають на цьому підносику, а тим одним пакетиком інструментів, який в мене залишився з вчорашнього дня, я працюю. Поки я працюю з клієнткою, тут вже перестає працювати. Це означає, що знову весь набір інструментів я маю знову на весь день. Тобто, ось таким чином стерилізація відбувається в моєму випадку. Немає нічого хитромудрого і я не ускладнюю собі життя, стараюся дотримуватися всіх норм, тому що це важливо, це безпека в першу чергу моя, безпека в першу чергу людей, які приходять до мене. Тому я рекомендую вам не нехтувати цим, Побудуйте собі такий куток, ви почуваєтеся безпечною, захищеною, тому що в першу чергу це здоров'я. Ми не знаємо, які люди до нас приходять, які хвороби вони можуть мати або можуть не мати, і ми можемо їх, не дай Бог, там заразити. Тому це дуже важлива тема – стерилізація. Я якось ніяк руки до цього не доходили, та й скажу вам чесно, я ніяк не готувалася до цього, просто я розумію, що мені вже треба поділитися з вами. І я не хочу придумувати щось там, видумувати по книжці, як я це все роблю. Я кажу вам так, як є, як в мене це все відбувається, і я впевнена, що це так відбувається в кожного з майстрів, хто робить. Красиву картинку або якось по книжці говорити я не люблю, не вмію і не хочу. Я хочу розказувати вам все так, як я роблю насправді. Тому сподіваюся, що вам ця інформація була корисною. Коментуйте, пишіть, задавайте запитання, буду рада і до нових зустрічей.